Без ліцензій, без дозволу та без документів. Стихійна торгівля набирає обертів. У Борисполі утворилося безліч осередків незаконного збуту. Овочі та фрукти, м'ясо та молоко – всі ці продукти просто під палючим сонцем та обабіч проїзної частини. Найбільше так званих тротуарних бізнесменів розташувалися прямісінько біля центрального ринку.
Рік патрульна поліція там превентивно працювала, просила постійно: не торгуйте, не торгуйте, не торгуйте. Але вибачте, патрульні поліцейські – це не попугаї, це представники держави, які мають на то повне право реагувати, конфісковувати і передавати матеріали до суду. Що стосується відповідальності, згідно статті 160, санкція статті передбачає конфіскацію майна, яким проводилась торгівля. Якщо ми ведемо мову про промислові товари, да, то звичайно, що це кімната зберігання, у нас їх тут вистачає, для них особливих умов зберігання не потрібно. Що стосується продуктів харчування, тут трошки складніше. Має бути кімната, яка забезпечена всім нормам і стандартам санітарним. Ту кімнату, яку нам запропонували, ну, вона, м'яко кажучи, не відповідає всім санітарним нормам. Ми все-таки будемо вести розмову і діалог далі з міською владою про те, що все-таки в нашому місті з'явилась така кімната. Якщо ми хочемо щось побороти, то ми маємо використовувати всі важелі впливу на це.
Оскільки спеціально оснащеного приміщення у Борисполі немає, інспектори не можуть у повній мірі діяти відповідно до закону, тобто конфісковувати нелегальний товар. Натомість правоохоронці знайшли альтернативний метод вирішення проблеми – проводити опис та оцінку товару.
Прийшли ми до іншого алгоритму дій, будемо передавати на зберігання відповідним продавцям цю продукцію всю. Береться середня вартість товару, долучається до матеріалів справи. Якщо людина продала цей товар, вона просто буде, а рішення суду буде вилучити на користь держави, то людина буде компенсувати це грошима.
Варто зазначити, що крім поліції, рейди по місцях несанкціонованого збуту товарів мають проводити й представники громадських організацій, Нацполіції та благоустрою міста.
Це проблема комплексна. Патрульна поліція в цій проблемі може виступати як механізмом, але хотілося б, аби і влада місцева щось так само з приводу цього приймала якусь участь у цьому, а не залишати просто один на один і казати, що це ваші проблеми. Хотілося б, аби все-таки ми комплексно цю проблему вирішували.
Але чому виникають ці стихійні ринки на вулицях, алеях та площах Борисполя? Чи справді людям зручніше торгувати на тротуарі замість прилавків?
Того, що тут багато ходить людей, а на ринок ніхто не заходить. І беруть, і ми швиденько продали і поїхали. А там день сидиш і не продаси.
Понімаєте? Які там сквозняки? І місця немає для всіх людей, немає. Ось зайдіть, подивіться, і там духовка. Звісно, тут краще. Хай нам зроблять десь, люди не проти платити, понімаєте, містово. Не проти. Ну там не можна стояти, маса ж людей, нема де стати.
Ми були шоковані побаченим. Ангар, про який говорила бабуся, буцімто переповнений, виявився майже пустим. Тож причина тут зовсім в іншому. Чи то обіг ймовірних покупців більший, чи конкуренція менша. Все ж під час рейду горе-продавці хоч і з обуренням, але погодились скласти свої речі. На одного ж з торгашів інспектори склали протокол, провели оцінку та опис товару. Далі ж справу розглянули у суді.
Рішення було прийнято щодо притягнення даної особи до відповідальності за вказаною статтею, застосовано максимальний штраф 119 гривень і стягненням судового збору 320 гривень.
При повторному порушенні штраф потрібно буде сплатити вже у двократному розмірі. Правоохоронці запевняють, що надалі поблажок вже не буде, а рейди проводитимуть, допоки у місті повністю не зникне стихійна торгівля. Кароліна Савсюк, Вадим Погребний, новини, телеканал «Бориспіль».